526 засобів враження, зокрема 24 ракети, застосували росіяни проти України цієї ночі. Основними цілями були об'єкти енергетики, цивільна інфраструктура, залізничний транспорт, повідомив президент України Володимир Зеленський. Били і по житлових кварталах у різних містах. На Хмельниччині внаслідок ударів вибито понад 50 вікон у навчальному закладі та більше сотні вікон у житлових будинках. А загорівся гаражний комплекс. Зруйновані 10 гаражів. Військова адміністрація повідомила, що під завалами може перебувати людина. Її шукають. У Вишгороді на Київщині тривога тривала 13 годин. ППО збила ворожі цілі. Через падіння уламків сталося займання між будинками. Пошкоджені вікна, вилетіло скло у дитсадку, згорів автомобіль. У Ніжині після ранкової атаки безпілотників без електрики залишилося 30 тисяч домогосподарств. Об'єкти критичної інфраструктури перевели на альтернативні джерела. Глава держави у своєму Telegram-каналі закликав світ тиснути на Путіна та Росію, які відчувають безкарність і б'ють по Україні. Російські війська вночі обстріляли Херсон. Під вогнем опинився корабельний район міста, повідомила місцева влада. Ніхто не постраждав, але є значні руйнування. Соціальні працівники поспілкувалися з постраждалими щодо ліквідації наслідків удару. Після покращення безпекової ситуації почнуть робити роботу комунальники. А для допомоги жителям також залучався волонтер.
Оце все вилетіло. Оце вікно, отут теж вікно було вилетіло. Там у нас картина була, он з нею сталося. Тут теж, тут сіло. Це я тут спала, дід тут спав. Це ми були тут.
Вони приїдуть до вас, порозгрібають завали і зроблять покрівлю, і позашивають вікна. Добре, чекайте.
Вночі росіяни атакували також Львів бойовими безпілотниками. Уламки збитих БПЛА пошкодили складські приміщення, повідомив міський голова Андрій Садовий. Там працювали скульптори, виготовляли пам'ятники. Але вночі нікого не було, тож минулося без постраждалих. Після атаки рятувальники і комунальники розбирають завали. У Кіровоградській області через російські обстріли постраждали четверо залізничників. Їх стан задовільний, усі перебувають у лікарні. Про це повідомила Укрзалізниця. Через ворожі удари також затримуються кілька десятків поїздів на півдні та у центрі України. Деякі на кілька хвилин, інші аж на 7 годин, бо змушені об'їжджати пошкоджену ділянку. Наприклад, поїзд Київ-Кривий Ріг затримується на 6 годин і 39 хвилин, Запоріжжя-Одеса на 4 години 18 хвилин, Трускавець-Дніпро на 3 години 13 хвилин і так далі. Повний перелік затримок можна подивитися на сайті Укрзалізниці.
Військово-морські сили знищили черговий швидкісний катер Чорноморського флоту РФ. Про це повідомили МВС у своєму Telegram-каналі. За їхніми даними, ворог намагався доставити підрозділ повітряно-десантних військ на територію Тендрівської коси. Внаслідок операції 7 окупантів знищено, 4 поранено. В Україні почали застосовувати технологію рою дронів. Про це пише The Wall Street Journal. За даними компанії Swarmer, програмне забезпечення дозволяє безпілотникам самостійно координувати атаки без постійного управління оператором. У ході нещодавньої операції три дрони самі визначали момент удару по російських позиціях. Один проводив розвідку та прокладав маршрут, інші здійснювали атаку, скидаючи боєприпаси. Така система зменшує кількість необхідних операторів і робить атаки стійкішими.